Христос народився. Шановні глядачі, підписники каналу, гості каналу, родина, друзі, хейтери. Всіх хочу привітати з наступаючим новим роком, роком коня 2026. Надіємося, що новий рік принесе нам, а з цього року вже перемогу, мир, спокій, що люди стануть добрішими, більша буде повага один до другого, зависти менше, бо зараз дуже люди у нас не бажають і не радіють один за другого, а наоборот стараються принизити, обізвати. Хоп! Випустив трошки дівчат, щоб погуляли. Гарна сніжена погода. І отакі у нас справи. І стараються не допомогти один другому, порадіти один за одного, але наоборот стараються принизити і, як кажуть, обізвати неприємними словами. Але то таке. Ох, ці дають.
Надіюся, що 2026 рік всі будуть дружніми, один другому щось підказувати, допомагати. Я бажаю своїм друзям, родині, сім'ї, колегам, Збройним силам України, нашим хлопцям-захисникам, щоб 26-й рік приніс нам перемогу, приніс нам добро, мир, злагоду і всього самого найкращого, хто що собі бажає, щоб здійснювалися мрії. Пішов. Балу, пішов. Отакі справи. Випустив трошки коні, кобили погуляти, жеребці на стайні. Я їх пускаю по одному. Пізніше буде огляд детальний, так як має бути, на дері, параметри позамірюємо, покажемо спереді, ззаді, все так, як має бути. У нас, хто ще не знає, є новий жеребець, жеребець Дері, чистий бельгієць на бельгійських документах. Альтеску продали, пішла до гарного господаря, в гарні руки. Адель, Зірка залишились. Балу так само буде в кінці тижня відправлятися до нового господаря. Б'є, дівки, пішли відси. Б'є, Аделіна, б'є, Адель, пішла. Б'є, пішла. Хай та зі за нею, б'є. Б'є, дівки. Отакі, друзі, є у нас справи. Я маю запланований гарний ще, скажімо так, Позитивний гарний план. То буде в наступних відео розказано. Вчора я був в Чернівецькій області, відвозив Іванкові, хлопчикові 14 років, котрий має коні, котрий любить коні. Відвіз йому подарунки, замовив від свого каналу, від своєї сім'ї, замовив комплект упряжі. Так само Ігор Копит долучився, передав румунський батіг, капелюх. То будете вже дивитися в наступних відео. Наскільки хлопець був вражений, здивований, задоволений, емоції перевершували, так що мене самого перевершили емоції. І я подивився, яка у хлопця радість, то захотілося ще більше робити добра, не тільки допомагати нашим хлопцям-захисникам, але й хочеться допомагати простим людям. Якщо є можливість, то треба допомагати. Дуже приємно, коли ти робиш для когось гарне і приємне свято. Це були дуже шалені емоції. Коли я приїхав до Іванка, привіз йому цю всю упряж. Є, мала. То він розповідав, що там з якимось старшим дядьком розмовляв і казав, що мені мають привезти упряж. А йому відповів той дядько, що так не жартуй, бо ти що, віриш у Діда Мороза? І він каже, тепер я вірю. Так наскільки було приємно, що хочеться робити далі якесь для когось добро і приємні моменти. Так що, шановні глядачі, друзі, обов'язково підписуйтесь на канал, буде цікавіше. Чим, як кажуть, далі, тим цікавіше буде. А я надіюся, що 2006 рік принесе нам всім гарні, позитивні моменти. Буде менше ворожби між людьми, менше хейту, менше того всього. Наоборот, люди стануть добрішими один до одного, приємнішими.
Отакі справи. Так що я дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Всім миру, добра, здоров'ячка. Здоров'я — це в першу чергу. Слава Україні!